Дивіться. Да? Оце да. Клас. Ось лежать мої грибочки. Наче з картинки якоїсь. Всі такі красиві, красиві. Неймовірні гриби. Ну ви погляньте, от поблукав я просторами великих лісів, пошукав боровики, немає нічого. Повертаюся на своє любиме місце, де маслята ростуть. І от що з ними робить, дивіться, скільки знову маслюків наросло. Я ж був тут два дні назад, їх не було тут. Ось. Це капець просто, дивіться, а тут що робиться? Що це таке? Дивіться, які гарні маслючки. Я думаю, вони тут, в принципі, вже червиві, мабуть, через одного. Але все рівно, погляньте, які здорові. Да, цей великий вже червивий. На жаль, на жаль. А цей ще класний. Ось. Зараз я їх всі буду дивитися і вже так, так і бить, коротше, якісь подсобираю. Щоб сьогодні додому з пустими руками не їхати. Дивіться ось. Ці червиві, в принципі, да? Але зараз піде, ходімо, я вам покажу, які не червиві. Ось цей буде не червивий, мабуть. Так, цей чіткий грибочок. Окей, йдемо далі, йдемо далі. Зараз покажу, покажу. Так, ну ось. Як гадаєте, ці грибочки червиві чи ні? Ось один. Так, другий. І третій. Ось ці грибочки будуть не червиві. Чудові, а ну той великий. А ну цей. О, ще ось, дивіться, один. Маленький, гарненький. Збираємо. А ну цей. Цей червивий вже здоровий, да. Ну, то таке, надо червиві, щоб були. Але, в принципі, норм. Норм, тільки зайшов у ліс і є щось. Ось, погляньте, новий врожай, який підріс на моєму місці. Так, обережненько витягуємо його. І оглядаємо. На жаль, червивий, вже буде більше червивих грибочків. А ось цей. І ось цей манюній. Ось цей манюній, самий головний тут бос. Цей точно не буде червивий. Так. Ну, цей наче норм. А ну-ка на цю глянемо. Цей червивий вже. Ось так. Ось який ще маслючок заникався.
Непоганий. Ще й не червивий. Чудовий гриб. Он, підберізничок ховається. Підберізничок знайшовся. А це що за купочки такі тут? Сироїжки. Сироїжки народили. Ось мій підберізничок один тут такий. Теж непоганий грибочок. Хороший. Ще б трошки зіпсувався, але ще нормальний гриб. Ось така купка, цікава. А тут маслючок росте. Я думав, підберізник буде, але ні, маслючок. Маслючок. Трішки червивий, звичайно. Але шапинка хороша. Так, так, так. Нові маслючки. Дивіться, які хороші. М-м, класний. Класний маслюк. Чіткий. І ось ще один є. Ой, тут такі горбики цікаві, щоб не наступити. Ось ще один такий хороший. Так, і ось в моху тут поз'являлися ось вже зіпсовані гриби. Шапинка, в принципі, ще хороша. О, є новий врожай, є. Є і все ще один гарненький. Молоденький. Симпатичний. А цей що скаже? Цей вже з'їдений черв'ячками. Ось які лопухи величезні. Нехай стоять. А цей теж тут такий. Переїли вже черв'яки всі. Вон що відбувається, бачите? Люди не ходять сюди збирати. Тут такі маслята ростуть. Ух ти, а цей такий. А ну давайте заглянемо. Бачите, що в принципі черв'яки вже їдять. Так. А цей красень. Теж уже переточили його.
Дивіться, який великий. В траві сховався від черв'яків. Черв'яки його не з'їли. Забираємо. Ось, їх зразу помітно. Зразу, зразу помітно тут такий килимок, наче з маслюків. Ось, погляньте, які красиві. Да. Дивіться далі. Такий гарний. Ось такі, такі, такі маслючки. Десь там знизу ще бачу. Зараз ми тебе заберемо звідси. Перший будеш з цієї точки. Ого, а що це таке здоровенне тут стоїть? Ого. Переріс як маслюк. Ось тут який здоровий. Ще величезний. Так, будемо ці забирати маслятка. Ось який гарний, дивіться. Виблискує. Ого, відстрелив на сонечко. Ось тут ще один є. Ось, відхватив ось таких симпатичних маслят з одного містечка. Чарівний ліс. Грибочки є і є. Приходь, приходь хоч кожен день сюди. Ось також який великий маслючок. Красивий такий. Сироїжка, яка красива рожева. Таке я не збираю поки що. Хай тут буде. Так, і ось я прийшов. І ось я прийшов по оцих красенів сюди. Це жесть якась, це вообще капець, дивіться. Дивіться, які гриби. Ось. Капець. Оце вас тут народило. Диви, який ось гриб. Охренеть просто можна. Це як ото з тієї картинки, що? Чи що? Дивіться. Оце підберізники вона накидала тут. Фух. Що, ми ще й далі там є? А ну ходімо, ходімо, подивимося. Та звичайно є, ось якийсь гриб теж росте. Вон, це сироїжка вже.
Фух, оце круто. Я зайшов сьогодні сюди. Так, зараз підемо назад, назад. Так, ще раз поглянемо на цю красу. Дивіться. Да? Оце да. Клас. Таке рідко дуже зустрінеш. Красиве. А я просто не можу намилуватися, мені навіть їх не хочеться зривати поки що, не знаю. Клас просто. Ну що ж, фоток наробив. Тепер почнімо їх збирати. Буду обережно викручувати, щоб грибничка в цьому місці не пошкодилась. Дивіться, який красивий. Так, тепер цей великий. О, який він красивий. Погляньте, який білосніжний гриб. Дуже вчасно я прийшов їх забрати. Так, ложимо сюди. Тепер ходімо ще по грибочки. Ось дивіться, який великий. Це найбільший на цьому місці. Так. Теж хороший гриб. Взагалі чіткий. Сюди на містечко. І ще п'ятий грибочок виріс на цьому місці також. З довгою ніжкою. Є кучка грибків. Дивіться, які красиві. Красиві і гарні. Ось лежать мої грибочки. Наче з картинки якоїсь. Всі такі красиві, красиві. Неймовірні гриби. Побільше б таких знахідок. Було б круто вообще. Так, помітив ще маслючка на цьому місці. Теж хороший, не червивий. Ще маслючки, дивіться, ростуть. Зараз буду їх сюди викидати. Ось який гарний. Біленький. І тут ще є. Ні, вони всі, в принципі, мабуть, червиві. Зараз перевірю. Да, це точно великий вже червивий. Ніжка прогнивша. Так, а тепер ці перегляну.
Ось цей гарний, тільки ні, вже поганий. Ось цей гарний, це гарний перший був. Так, цей червивий, на жаль. І цей хороший, три гриба хороші. Нормально. Ось ще один малючок виріс. Такий маленький. Гарненький. Малятко. Маслючок малятко. Теж зберемо до наших всіх грибів. Так, що ти тут скажеш? О, нормальний гриб. Ух ти, еле вирвав. Так, ось знову натрапив на якусь маслючу двіжуху. Починаються, починаються маслята. Ось такий один. Потім далі ось тут величезні ростуть. О, в принципі, що це хороший гриб ще чи що? Ні, вже червивий грибочок. А ну цього заглянемо. Теж червивий. Ну, ось цей виглядає симпатично. Я думаю, він буде файненький. Ого, яка ніжка длинна. І ось цей теж дуже симпатичний маленький грибочок. Всі два, в принципі, хороші. Так. Двіжуха продовжується. Маслючки ростуть. Комарів побільшало, капець просто. Ось два хороших маслючка. Ну от уже дуже багато по дорозі зустрічається мені маслючків, які я вам навіть не показую, бо їх багато, вони там уже червиві. Ось цього я вирішив показати. А ось з ним та сама ситуація. Всі вони вже, майже всі червиві великі. От тільки маленькі хороші. Тю, блін, де ви тут взялися, друзі? Я ж тут ходив два дні назад, я вас не бачив взагалі тут. Дивіться, як вони швидко з'являються. Ось зараз вам покажу ось тут в кущі. От дійсно оцих я не бачив. Дивіться, які величезні. Все, їм капець вже. Бо я їх тоді не побачив. І оцих маленьких теж всіх не було. Погляньте. Знову маслюка на цьому горбі повно. Я вже думав, що вже все. Більш не буде тут. Бо минулого разу я знайшов небагато. Але ж ні. Вони лізуть і лізуть тут. Ось дивіться, що робиться. Оці вже капець в цій стороні, а ці ще чотенькі, три штучки. Маленькі, маленькі. Гарненькі.
Ось дивіться. Оп, з одного містечка. Ось далі. Підростає, проростає. І доріс. Червивий, на жаль. Але шапка чітка ще. Забираю. Ось ось. Теж новий грибок. Дивіться, як він красиво на моху росте. Ш-, ну, взагалі шикарний маслюк. Дивіться. Клас. У мене знову руки брудні в маслюках. Але то нічого. Ого! Ого, дивіться, що далі робиться. Капець, це що, просто килим. Килим з маслюка? Гляньте. Гляньте. Ось як вони тут плотненько поховалися. Дивіться. Скільки їх тут? Не знаю, не знаю. Зараз буду дивитися, доставати. Фух, це капець. Жара вже така на вулиці. Сьогодні не пам'ятаю, яке там червня. Вже початок літа, прийшла велика жара прийшла. І вже ось ще й досі маслюки тут ростуть, коротше. Хороші такі. Маслята. Може, якась фігня прийшла. Ой, блін, невозможно їх вибрати. Клас. Купка, купка маслят. Трудова рибалка. Труд, трудова грибалка. Грибалка. Так, ось дивіться, які мокренькі, чудові. Вчора дощик прийшов. Знову дощик у нас дуже хороший, півночі йшов. Вообще шикарно для грибочків. Це буде просто щось з чим-то. Так. З цього малюка теж забираємо. Ось ще один на пагорбі заховався. Я його помітив. Красивий, гарненький. Так, а друзі є? Не видно, не видно. Ну добре, повіримо. Ось дивіться, на одному місці скільки зібрав. Вчора прийшов дощик. Для грибочків це те, що треба. Кому подобається відео, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на цей канал. І всім дякую. Ось симпатичний який. Десь тут ще бачив. Ось новенькі повилазили, дивіться, які гарненькі. Малючок. Спочатку малюч-, малючок іде, потім середній братик. І заглянемо, що цей великий скаже. Да, великий, на жаль, червивий, а ці два маленькі хороші. Дивіться, як красиво жовто-блакитні квітки разом поросли. Клас, гляньте як.
Вообще супер тут. А тепер дивіться, що далі відбувається. Знову, знову килим з маслюка. Ось які красиві. Їх не було тут ще нещодавно. Я був тут два дні назад. Я вас не бачив. Де, де ви попались тут усі? Дивись. Хороші маслючки. Ще черв'ячок до них не прийшов. Не встиг, не встиг. Я перший вас зібрав. Ось які гарні. Чик. Пісочку ростуть. Дивіться, скільки. Красиві всі такі білосніжні. Гарні гриби. І ось, не відходячи від каси, це вже пропав. А ось який красивий. Та ви що? Як на картинки. Ух ти, чіткий. А ну-ка, йди сюди. Два. Два грибочка ще з цього боку. Ось так. Хороше тут місце, я вам скажу. Збираю вже. Вже скільки я збираю? З початку травня, це місяць вже пройшов, як я збираю тут гриби на цьому одному місці. Найбільше тут з усіх місць. Так, ось тут далі є ще молоденькі поросли. Молоденькі, гарненькі маслятка. Оп. Дивіться. Ось цей маленький вже такий пересихає. Дощу не було, він вже зібрався псуватися. Але ні, дощ прийшов і вже він ожив. Ожив трішки. Так, цей вже такий величенький. Не знаю, що він нам скаже. Да, він вже червивий трохи, хай залишається. Ось цей. Теж такий великий-великий. Опа, бачите, цей класніше. Але теж він великий, то хай, хай тут стоїть. Так, ось ці малі несемо на кубку. Ось така гарна кубка вийшла. Маслятки. Чітко. Блін, ногою збив, думав, це поганка якась. Але ж ні, подивіться, який маслюк красивий. Клас, заберу. Добре, що не сильно пошкодив його. Я буду дуже радий, звичайно, якщо тут гриби будуть рости ціле літо, щоб я сюди їздив, їздив і знімав вам красиві відео. Дивіться, які ось маслюки поховались тут. Один, ось другий маленький такий, гарненький. Круте тут місце, звісно.
Спустився в долинку таку і навіть тут маслючок заховався. Але від мене не сховаєшся. Он вони, он вони, он вони. Підберізники мене чекають. Мене чекають підберізники. Дивіться, ось які. Минулого разу тут були симпатичніші, звісно. Але і на ці дякую. І цим дякую. Такий вже трішки підпортився. Ось, цей взагалі гарненький. Чикс. Підберізники. Знову два штучки. Нормальок. Хочу ще показати. Така червона сироїжка. Ось така величезна. І ще одна ось тут стоїть. Рожева. Реж... Рожево-червона така сироїжечка. Маслятко маленьке стоїть. Ось знову які симпатичні. Гарні такі. Свіжі. Тільки вирос ось. І вон, дивіться, який ще малюк-малюк. Такий маленький. Клас. Це просто капець якийсь, дивіться, скільки знову маслюка. Ось це вже я повиривав тут. Ось які здорові, блін. Маленькі ось. Здорові, маленькі, потім знову маленькі ось. Щоб не наступити, я вас позбираю до кубки. Дивіться, які шикарні просто. Просто, ну, круті маслятка. Ось. Клас. Фух. Дивіться, скільки маслят. Фух. Вже реально хочу їхати додому, але чим далі йду, тим більше маслят зустрічаю.
Ой, дивіться, що тут робиться. Маслята, відпускайте мене вже додому. Це ж нереально щось, я не знаю. Ну, ці червиві вже так. Ці вже великі і червиві вже всі. А ну зараз ці маленькі загляну. О, ну це вже більш-менш щось хороший, в принципі. Цей хороший буде. Так, ніжка не червива. А ну-ка. Червивий. Так, оці червиві, на жаль. Всі червиві вже. Але скільки їх тут? Просто капець якийсь. Ну і ось цим вже будемо закінчувати цей похід. Тому що і так уже дуже багато назбирав, їх треба ще всі почистити, щось з ними зробити. Тому, я думаю, на сьогодні буде достатньо. Так, ось приїхав додому, переклав всі грибочки в ящичок, щоб вам показати такі гарні підберізники і маслята. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім до зустрічі, бувайте!